Друзі, всім привіт! І далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. І перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися, і якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, сьогодні в нас завдання Аноксутен. Нажимаємо це завдання прийняти. Друзі, отут, виходить, де ми зараз знаходимося, є бос, міні-бос одинадцятого рівня, якщо я не помиляюсь, його потрібно нам його вбити. Зараз я вам покажу, який він так і називається. Аноксутен. От він. Вон, дивіться, ставлю сразу мітку вам. Ось тут він по кругу так ходить, по кругу цього дерева. Тобто він такого, бачите, якби елітка, видно, типу, в нього це.
Очень далеко.
Просто ми його підбігаємо, вбиваємо. Дивіться, я двадцятий рівень, тому мені може його легко буде вбити. Якщо вам буде важко, постарайтеся когось взяти в паті, може буде хтось з гравців, щоб допомогти вам його, типу, якби вбити.
Надо подождать. Это заклинание еще не готово.
Все, бачите, якби тут не потрібно ніяку голову там доставати чи ще щось, просто потрібно його вбити. Все, якби буде завдання в нас закінчене. Це завдання ми віддаємо тому самому ен пі сі, якого ми брали це завдання. Тобто завдання не важке, потрібно, типу, дочекатися цього монстра, знайти його і вбити. Тобто по факту може таке бути, що монстра його вбили цього, то він спавниться ось тут, от тут, де я зараз. Тобто от в цьому, в цій зоні. А так він по кругу ходить, по кругу дерева цього. Так що, друзі, якщо це є якісь запитання, пишіть в коментарях. Нам потрібно бігти в селище. В селище ми здамо це завдання. І все. Так що побігли в село для закінчення цього завдання. Друзі, отут на перекрестку шукаємо ен пі сі.
Да сгинут наши враги.
І в нього і здаємо це завдання, вибираємо собі нагороду, кому яка там більш до вподоби. І все. Нажимаємо кнопку «Завершити».
Помни о солнечном колодце.
Нажимаємо «Завершити», все. Завдання у нас виконано. Друзі, всім дякую за перегляд відео, всім гарного настрою, всім пока.